Слава Україні та слава З С У! В Одесі десяте березня, триста вісімдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Після вчорашнього ракетного удару ситуація в Одесі зі світлом набагато краще, ніж після попередніх ударів. Єдине, що помітно, так це те, що сьогодні на маршрути вийшло близько тридцять відсотків від міського електричного транспорту. А так світло в Одесі є, вуличне освітлення теж є. У нас вчора як вімкнули світло десь у восьмій ранку, так до цих пір його й не вимикали. Хоча сьогодні вночі в селах в Одеському районі, в пригороді Одеси, світла не було в зв'язку з ремонтними роботами. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все непогано, як і в Одесі. Світло теж не вимикають, а обстріли у нас, як ви знаєте, в Очакові. Росіяни минулу добу обстрілювали акваторію Очакова та навколишніх сел, тому влучань по містах та селищах не було. Ну і постраждалих теж немає. А от на Херсонщині від російських обстрілів вчора загинули чотири людини. Три людини загинули після обстрілу росіянами зупинки в Херсоні, і одна людина загинула на Херсонщині. Співчуття всім рідним загиблих від російських обстрілів. Та чекаємо на помсту від Зе Се У, яка неодмінно буде.